Активно я люблю відпочивати, пройтись стежками, де ще не була. Люблю ходити, плавати, пірнати, у гори, в ліс, у поле б я йшла. Бо скрізь цікаво, хочеться пізнати усе навколо, що в природі є, дивин усіх не перерахувати, і кожна щось для нас несе своє. А кажуть, море – це найбільше диво. Не знаю, може, та для мене ні. Бо на Волині дуже вже красиво, тут рідне все і дороге мені. Озера в нас найкращі в цілім світі, річки неквапно тут пливуть усі, ліси дощами щедро перемиті, а на світанку трави у росі. А квітів стільки, що й не розказати, в повітрі аромат від них пливе, а небо синє, хочеться літати, в куточку кожнім казочка живе. Заходиш в ліс, а там повітря диво. У поле йдеш, а там усе в цвіту. Краса, що й передати неможливо, і жайворон співає на льоту. Чудові просто є у нас місцини, не поскупилася природа на красу. Усе тут є, що треба для людини. І до свого краю я любов несу в своєму серці, і душа співає від того, що живу у цім краю. А хто цього не бачив, той не знає, що на Волині нашій, як в раю.